Свято Калити або свято Андрія з давніх давен вважалося найвеселішим святом для молоді. Дівчата та хлопці збиралися в одному колі, звали музик, танцювали, гарцювали, веселилися. До речі, дівчата в цей день готували особливий смаколик. Називається він калита. І як його готувати? Дівчата, особливо ви, увага на екран, занотовуйте рецепт. В чашу для блендера, де я буду замішувати тісто, я перекладаю такі інгредієнти. Спочатку розбиваю туди яйця. Так, далі додайте сюди цукру, небагато. І далі все перемішуємо, поки цукор не розчиниться. Ось і все, суміш стала дуже солодкою, білою і кремоподібною. І далі сода і оцет. Зараз подивіться, що буде. В окрему таку невелику миску. При поєднанні із оцтом сода починає розпадатися і виділяти вуглекислий газ. Саме він і зробить тісто пухким, пористим і легким. Сода з оцтом іде в блендер. Одразу додайте сюди борошна, приблизно чотириста грамів. Починаю перемішувати. Наступне молоко додавайте під час перемішування сто сімдесят мілілітрів. Мед дві столові ложки. За медом розтоплене вершкове масло. Мікс горіхів, будь-який на ваш смак. Наприклад, фундук і волоського горіху. І обов'язково в страві має бути мак. І для ліпшого аромату додайте сюди трохи кориці. Оп, тісто готове. Деко змастив дуже добре рослинною олією. Змочую руки рослинною олією, для того, щоб далі було легко працювати з тістом. Посередині деко ставлю ось таку формочку, оскільки калита має бути із дірочкою посередині. І навколо формочки викладаю тісто. Формуємо руками. Калита – це символ сонця. Вона обов'язково має бути круглої форми. Все, друзі, тепер запікаємо калиту у печі вже сто вісімдесят градусів, пильнуємо впродовж сорока хвилин. Після запікання, поки страва гаряча, змащуйте її щедро медом. До речі, поки смаколик готували дівчата, вони змащували свої вуста медом, щоб солодшими були, на про всяк випадок. А потім оздоблюйте різними смаколиками, наприклад, маком і горіхами. Треба сказати, що останнім часом е, вечорниці не дуже популярні в Україні, але калита – це справжній український смаколик і обов'язково вас потішить холодним ранком на Андрія. До столу.